Всім привіт! Це Юля і це мій YouTube канал. Сьогодні будемо готувати дуже смачний фруткейк. Це набагато смачніше і простіше у приготуванні, ніж штолен. Готую вже декілька років, робила на замовлення, зараз хочу поділитись з вами рецептом. Він дуже соковитий, насичений, дуже святковий аромат і смак. Приступимо до приготування. Сухофрукти спочатку заливаємо холодною водою, потім зливаємо і заливаємо кип'ятком. Гарячою водою на декілька хвилин можна залити ароматним алкоголем на ваш смак. Потім у каструлю з товстим дном додаємо наші сухофрукти вже без рідини, додатково додаємо воду, також горішки пекан, вершкове масло. Також додаємо мед та ванільну пасту. Добре все перемішуємо. Потім додаємо наші спеції, у мене це суміш різних, дрібка солі обов'язково і коричневий цукор. Якщо немає, додавайте звичайний, але з коричневим буде більш карамельний смак нашого кексу. Добре все перемішуємо. Не забудьте також додати ще цедру апельсину та лимону, буде дуже смачно. Ставимо на плиту нашу каструлю, перемішуємо все добре і, злегка помішуючи, проварюємо 3-4 хвилини. Потім знімаємо з вогня і даємо охолонути нашій суміші. Зараз будемо додавати яйця, тому температура повинна бути нижче 50 градусів, щоб вони не зварились. Яйця перемішуємо виделкою, робимо так званий меланж. Їх треба просто об'єднати. І додаємо у нашу суміш. І також добре все вимішуємо. До цієї суміші додаємо борошно і розпушувач. Ретельно перемішуємо. І не хвилюйтесь, суміш буде доволі рідка. Ну, це вже тісто в нас рідке, тому що воно ще тепле. Переміщуємо, у мене прямокутна роздвижна форма, але я буду робити два конвертики таких, тому у мене така. Можете у форму з діаметром 18-20 см округлу вилити і запікати так. Випікаємо при 160 градусах десь хвилин 60 до сухої зубочистки. Ось така краса виходить, я поділила на два.
Просочуємо, у мене це джем апельсиновий, розбавлений коричневим ромом. Можна просто апельсиновим джемом, розбавленим кипяченою водою, або просто ромом, дивлячись, чи будуть вживати його діти чи ні. Промазуємо з усіх сторін, так, щоб все покрило. І потім залишаємо його просочуватись. Треба, щоб трошки підсох. Можна вже його готувати до зберігання, загорнути в плівку або в пергамент і хранити в прохолодному місці. Але я вам хочу показати варіант, який обрала для себе. Буду обгортати кекс у мастіку у вигляді невеличких конвертиків з подарунком. Мастіку просто розкатую тоненьким шаром і обгортаємо кекс. Я не майстер зліпки по мастіки, <laughs> тому як вмію, так і роблю. Можливо, у вас вийде краще. Також вирішила зробити такий бантик у вигляді декору. Ось така краса виходить. Потім я сухим пензликом, з кандурином роблю такі відтінки золота на нашому бантику і кексі. Так буде виглядати симпатично. Що скажете? Дуже незвичайний кекс виходить, на мій погляд. Він точно здивує. Також його можна додати в таку гарну коробочку і презентувати як подарунок для близьких, рідних, друзів на новорічні свята, на Різдво. Бажаю всім світла, тепла і смачних фруткейків.